Ой, і сміх, і гріх, короче. Короче, за операцію копита я сьогодні навіть братися не буду. Е, мені вже як-то стрьомненько. Походу, сьогодні день якийсь, якийсь, знаєте, такий чарівний. Зранку, да, Ляля, не пойми як, зовсім випадково, ось так собі розбила ой, лоба, рог, ну я розповідала вам. Далі, а що далі? Далі все йшло по плану. Хлопці обрізали дерево, а я варила качоту. Але трішечки все пішло знову не по плану. І в той момент, коли я вже догріла до сорока двох градусів своє сирне зерно, і мені потрібно було викладати його у форми, мити каструлю, набирати води і ставити на водяну баню, відбулося ще одне Ч П. А що саме відбулося? А відбулося наступне. Пашуня спилював гілку з горіха. Вони натягнули вірьовку. Вова тягнув, Пашуня пиляв. Але щось пішло не за їхнім планом. Мабуть, розрахунки були трішечки неточними. І гілка так крутонулася і пішла зовсім не туди, куди треба їй було. Погано видно, і шторка, як назло, не відлітає. У нас там від угла віранди до колодязя натягнутий був кабель. Он він зараз провисший, видно, так? І на углу віранди була витяжка з коптільні. І от якраз ця гілка упала на витяжку з коптільні, відбила кріплення цієї витяжки, і все це разом е- впало на провода. А провода, це я ж кажу, це йде до колодязя на насос е- розетка.
Звук, звісно, був такий, такий. Я спочатку аж дьорнулася, трішки злякалася. Ну, коротше кажучи, води не стало, насос не працює, а мені потрібно в цю хвилину вже викладати сирне зерно, ну, тобто, і ставити на водяну баню. Я розумію, що я не можу цього зробити. Відповідно, Вова відразу всі свої викрутки, благо, що їх тепер вистачає. Оцю свою ось апаратуру. Коротше, давай усе перепровіряти, де що працює, де що не працює, де що відірвали. Ні, не постраждав ніхто. Хлопці, головне, що хлопці, ніхто з них не постраждав. Ні Паша, ні Вова, все добре. Просто залишилися на якийсь певний проміжок без води. Вже все працює. Вже Вова все відновив, під'єднав, але отой час було втрачено, коли мені потрібно було викласти у форми і поставити на водяну баню. Тому я думала, думала, що, що мені з ним зробити, виловити просто у форми. Ну, це було б щось по типу адигейського, як я варю. Хоча адигейський я менше грію, я його грію до сорока градусів. А тут сорок два. Е, ну, куди я діну три головки адигейського? У мене тут за ним черга не стоїть. Тому подумала, подумала і вирішила, що нехай кваситься далі там. У мене був колись рецепт такий, я робила сулугуні за схожою технологією. Вона трішки різниця. Ну, там потрібно було нагріти молоко до тридцяти восьми. Я сьогодні гріла до тридцяти семи. Закваска ен джі ель – це та ж сама закваска, яку я і внесла. Дозування таке точно. Але ось тут пішли відмінності, залишити на шістдесят хвилин. А в мене, звісно ж, з закваскою, так як на качоту, стояло тридцять хвилин. Далі фермент, залишити знову на шістдесят хвилин. А в мене стояло знову ж таки тридцять хвилин. Ну, потім нарізати впоперек вертикально, е, помішуючи зовсім повільно, нагріти до тридцяти восьми. Ну, я нагріла до сорока двох, бо я то качоту варила. Залишити так на одну годину, лише легенько помішуючи кожні п'ять хвилин. Ну, кожні п'ять хвилин я, звісно, не помішую, підтримуючи температуру. Я не знаю, яка тут зараз температура. Кожні п'ять хвилин я його не помішую. Е- і вирішила залишити я його не на одну годину, а на дві е- в сироватці. Так як там годину Треба було більше тримати, да, із закваскою, і з ферментом. Ну, потримаю на годину більше ось так в сироватці. Ну, а потім, що там потім? Потім треба його виловити в друшляк, сироватку підігріти знову ж таки і поставити над сироваткою, над сироваткою, над цією ж, на парову баню. Ну, баночку туди і на баночку. Е, і на баночку сам друшляк з оцим, з оцією головкою. Залишити ще там на дві години, а потім уже, ну, перевіряти на плавління. Ну, коротше, що я вирішила? Я вирішила, що нехай воно ось там покваситься дві години. Потім я його викидаю в друшляк, принесла вже друшляк. Е- сформую з нього головку, поставлю так, як потрібно, над сироваткою іще на годину або й на дві. Ой, ні, тут на дві, значить точно на дві або на три. Єдине, але сьогодні вже ніхто його плавити, звісно, не буде, бо поки воно тут буде дві години стояти, потім поки воно в сироват, чи над сироваткою дві-три години буде стояти, це вже буде вечір. Завтра спробую, якщо буде плавитися, значить буде сулугуні. Якщо не буде плавитись, ну, значить не судьба. <laughs> Е, ну, ось і все. З будь-якої ситуації буває вихід. Звісно ж. І компроміс знайти завжди можна, але чомусь два таких, знаєте, дзвіночка е, за день мене насторожили. І тому можна було зараз бросити оце все і чисто теоретично піти обрізати копита. Але, по-перше, сама я це не зроблю, мені потрібно, щоб Вова тримав козу, ну, ногу їй. Вова зайнятий з Пашею, вони далі розпилюють, прибирають, все там роблять. Е, по-друге, ну, якби, да, навіть якщо Вова був уже вільний, знаєте, не хочеться мені брати сікатора в руки і наражати себе на небезпеку. Бо, як там кажуть, Бог трійцю любить, <laughs> так от, третє ЧП в вигляді травмування своїх рук я не хочу. Тому, напевно, як я не намагалася на цих вихідних провести операцію копита, але вона знову відтермінується. А я зараз закрию кришкою, воно нехай собі стоїть, а я буду збирати, у мене є два замовлення. Ось так.